Тема нашого уроку – організація робочого місця манікюрниці. Сьогодні ми працюємо з вами в малих групах. Кожна з груп отримала домашнє завдання – підготувати і організувати робоче місце манікюрниці.
Перукарня «Гламур». Робоче місце манікюрниці складається зі столу, двох стільців, шафи для чистої білизни та матеріалів, контейнеру для брудної білизни та лампи.
Перукарня Делюкс. Всі манікюрні інструменти та пристосування на робочому місці манікюрниці повинні бути розташовані у такому порядку. Праворуч знаходяться речі, які манікюрниця використовує більш часто. Це пилки, баф, кусачки, ножниці. Ліворуч знаходяться речі, які манікюрниця використовує менш часто. Це стерилізатор, вати, дезрозтвори, лампа теж знаходиться ліворуч.
Перукарня «Стиль». Для виконання манікюрних робот майстер повинен мати достатній запас чистої білизни, рушники, серветки, які зберігаються у шафі. Також можна використовувати одноразову білизну. Майстер повинен мати два комплекти спецодягу.
Перукарня «Золоті ножиці». <clears throat> Технологічний процес виконання манікюрних робіт. Перше. Огляд рук клієнта на наявність інфекційних захворювань, дезінфекція. Друге. Зняття лаку. Третє. Надання нігтям форми. Четверте. Відсунення шабером кутикули. П'яте. Розм'якшення шкіри нігтів з використанням спеціальної ванночки на 10 хвилин. Сьоме. Шосте. Обробка кутикули і нігтів ножицями та кусачками. Сьоме. Дезінфекція рук клієнта. Восьме. Масаж рук. Та дев'яте. Покриття лаком.
Перукарня Ліана. Згідно санітарно-епідеміологічних норм, манікюрниця повинна мати з собою два комплекти інструментів, які дезінфіцируються перед прийомом клієнта. В момент прийому клієнта манікюрниця повинна мити руки. Для дезінфекції інструментів використовується спеціальний прибор – стерилізатор. Наразі нанесення клієнту мікротравми використовується кровоспинний засіб. Інструмент, звісно ж, заміняється.